Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні прямуємо до села, де чекає чимало роботи. Наше завдання – перерубати гілля, що залишилося за хатою. Та будемо наводити лад на подвір'ї. Тож ласкаво просимо в наші сільські будні. Підписуйтесь, коментуйте та приємного вам перегляду. Приїхавши до села, одразу беремося до справи. Розпалюємо піч, щоб зігріти оселю, та вирушаємо на подвір'я, де чекає чимало роботи.
Ну що, освободили ми оцю територію. Тут було скільки гілок, що вище криші. Ми їх усі перерубали. Ось одна невеличка купа щепі і позаду ще одна невеличка купа щепі. Це дві купи щепі такі ми перерубали. Зараз виглядає оце наша так територія. Ось сюди. Ну а далі йдемо, я тут покажу, що у нас залишилося.
Ось іще отака, це не дуже ж теж велика куча оцих гілок. Отут трошки ще вирубать. Я думаю, може неділя, 2 неділі. І ми отут вирубаємо, тут теж наведемо лад. І практично двір, і вокруг хати буде вже наведений тут порядок. Якщо, звісно, погода нам дозволить. Ну, а як іще замітили, я придбав ось отакі очки. Через що я їх придбав? Щоб захищати очі. Бо вийшло так. Рубав дрова, відлетіла тріска і поранила око. І на деякий час я не міг їздити сюди нічого робити, бо був на лікарняному. Тому не повторяйте моїх ошибок, захищайте очі, руки, голову, бо від коси можна теж отримати травму, від топора щепа летить і від усього остального. Не повторяйте моїх помилок і соблюдайте техніку безпеки. Ну що, час уже пізній, уже вечеріє, зараз рано темніє, то ми вже будемо їхати в місто. То на цьому ми відео наше закінчуємо показувати. Дякую за перегляд, всім мирного неба і до нових зустрічей на нашому каналі.